Навідаємося до вас, коли вже буде він повністю завершений, і ми відчуємо всі його якості знутрі по паропроникненості, теплопровідності.
То парапет, там зелена криша, до речі, буде.
Костра – це внутрішній стовбур, внутрішній.
Це стебло. Так, подрібнений.
Угу. Сергію, ви ж розумієте, що нашому інституту 96 років.
Практика – це прекрасно. Що каже наука з цього приводу?
Житловий будинок з того матеріалу, який і не горить, в ньому гарна паропроникненість, дуже гарна теплопровідність, тобто він її не проводить, в ньому ніколи не буде грибка. Хайп.
Дякую, що провели випробування. І вже тепер, дякуючи вам, було легко написати. Ми провели відповідні випробування, і тепер у нас є відповідні документи.
Так.
Тому що, і що би ми не говорили, люди, які будують собі будинки, хочуть мати гарантії. Ми, по суті, на практиці підтверджуємо протоколи випробувань, тобто теплопровідність. Да, це не перший будинок, якісь перші будинки були побудовані без протоколів випробувань, люди цьому хотіли, довіряли, але це не масовий ринок. Платіжки. Ми робили блаудор-тест, це накачуючи певний тиск на герметичність будинку. Так от, ми не пройшли, ця технологія не проходить цей блаудор-тест.
Не тримається тиск.
Не тримається тиск. Але коли я показую платіжку за місяць, там 100 метрів квадратних будинок, 400 гривень платіжка за електрику, там ніхто не жив, 18 градусів підтримувалася температура. Так, може це замало, але 400 гривень це теж небагато.
Будинок.
Постійно опалювався в зимовий період, бо треба було, щоб він підсох там, і так далі, і так далі. А якщо б люди б жили, це б відкривалися б вікна, двері там, і таке інше, була б платіжка 1000 гривень. Спеціалісти, фахівці з Blower Test кажуть, ну тоді ми вам не потрібні. Може бути будь-яке опалення, будь-яке кондиціонування, але вже його не треба стільки витрачати на нього коштів, там, часу.
Угу. Зрозуміло.
Виправдали, підтвердили папірець, бо для багатьох це просто папірець. Хоча, бачите, один каже, папірець просто, а інші пишуть, а де цей папірець?
Но пане інститут папірці не випускає. Ім'я сьогодні це дуже важлива річ і маркетингу, і кон'юнктури ринку.
Я зрозумів з першої фрази, що 96 років не пройшло дарма.
<laughs> Дякуємо.
<laughs> Так що це дуже добре. Це говорить про те, що багато клієнтів думають, що папірець можна купити. У нас така країна. Послухайте, в всіх країнах є свої якісь певні нюанси. Але є фахівці і певні заклади, в яких це принципово зробити неможливо, і це хороша новина, іначе у нас би будинки валилися.
Не будемо допускати. Гаразд. А цей будинок якої площі?
Близько 80 квадратних метрів, невеличкий будинок для однієї пані. Вона займається там ландшафтною архітектурою, їй близька, дуже близька тема рослин.
Угу.
Вона десь ідеалізувала свій простір саме таким чином. У нас взагалі свій клієнт і так далі.
Використовуючи ваші матеріали, ваш замовник хоче бути не максимально наближений до природи.
Да. Надо, Толік, щоб ти попав в кадр. Покажи, будь ласка, нашого фахівця з Ніжинської, так сказати, регіону, який буде продвигати цю. Нас, ти розумієш, в нас кожен майстер чи фахівець рано чи пізно стає великим босом. З конопляними виробами і будівництвом це можливо. В інших це таке питання, щоб будівельники були багаті. А що багаті? Щоб не халтурили.
Олександре, давайте з вами поучаствуємо в будівельному процесі. Бачили цей матеріал тільки на папері. Маємо змішувач, вже маємо результат. Ми вже маємо змішаний. У нас іде процес утеплення, і ми маємо матеріал. Задача, от як перевірити його, чи він уже достатній. Це ж технологічне питання насправді. Як ви контролюєте якість, наприклад. Так от каже, якщо ми можемо зліпити кульку, яка ледь-ледь тримається, але вона схожа на кульку. Матеріал є ідеальної консистенції для того, щоб вкладати в стіну. Тому що там нам велика кількість вологи не потрібна. Дивіться, раз, і все. До речі, ось вам ресайклінг. Ось можна перебудувати будинок. Тобто цей матеріал можна використати повторно. Тільки що я з нього робив якийсь матеріал.
Тобто спершу була кулька, а тепер буде будівля.
Зробив суміш. Тобто, да, тобто ми точно знаємо, що було перше яйце чи курка, була кулька. О, спочатку. Тобто стіна, яку ми зробили, і якщо її треба переробити чи перебудувати будинок,
Ну, нам видавали вже готові брикети і готові панелі.
да.
Да.
Ну, є певні вимоги до випробувань, да.
Але а скільки у вас, ще раз, скільки у вас займає для формування часу?
Отакий будиночок 80 квадратів ми можемо утеплити, ну, за місяць, це максимум. Тому що тут є певна ще ручна робота.
За місяць ви вже можете починати штукатурити.
Він має висохнути, але зовні він висихає швидше, тобто якісь фасадні роботи вже можна робити.
Ну, ми ж знаємо, що бетон також набирає свою щільність через 28 днів.
Тобто, да, не все так би. Технологічні паузи потрібні для дотримання технологічних карт. Не все можна робити швидко. Всьому є свій час, графік там, і так далі. От. Бачите, дивіться, от, руки, тільки що я тримав в руках матеріал, от я його висипав, у мене вже майже сухі руки. Це от говорить про те, як волога буде втрачатися, взагалі надлишкова волога з будинку буде втрачатися. Це властивості вапна, ніякої магії. Так, я собі можу дозволити приїхати показати це без рукавичок, бо це дуже короткий певний термін. Але з вапном жартувати не потрібно. Мають бути захисні перчатки, захисні.
Це якась як інструкція до кримінальних серіалів.
Так, бо ну, це серйозно. Знаєте, вже зараз на сучасному світі вже пишуть не вживати в їжу. І ми на своїх мішках вже навіть ставимо такий маркер. Якщо цього не написати, то може хтось спробувати, буде мати судову справу, не дай Боже, що ми не написали, що не можна їсти. Така собі в нас
Да,
американський підхід, будемо так казати.
ну, я радий, що ми побачилися вже на самому майданчику. Я радий, що ви, да,
Інспекція проходить у нас.
що ми бачимо і результат. А головне, і не дай Боже, якщо він десь почне підгорати, ми побачимо, що він не горить.
Це точно. Ламай, все одно тобі будувати далі.
А це якраз той матеріал, який для нас, для наших випробувань первинний. Да? З цього матеріалу потім ви нам готували вже панелі на випробування. А де ви його і скільки його може бути?
Хороше питання, бо якщо ми говоримо про перспективу технології, то можемо розуміти, чи є сировинна база. В даному випадку костра приїхала від компанії Hemp Ukraine. Вони є первинним переробником самої рослини на волокно і на конопляну костру. Ми також бачимо, що є ще кілька виробників і заводів, які зробили те ж саме.
Я ж правильно розумію, костра – це внутрішній стовбур, внутрішній.
Це стебло. Так, подрібнений.
Угу.
Тобто костра – це, в принципі, така собі назва будь-якої подрібненої біомаси. Тобто не тільки конопелі, а будь-якої подрібненої біомаси. Тобто перебите стебло. Цих кілька заводів в Україні, які є, вони на сьогодні дають набагато більше, чим ми можемо використати в будівництві. Поки що. На початку цієї технології. Так що з сировиною проблем не буде, це точно. Заводів стане більше.
Спробують,
Заводів стане більше, Україна в нас аграрна, має великий, вірніше, не аграрна, а має великий аграрний потенціал. От. Тому ми можемо це собі дозволити будувати і не переживати про свій завтрашній день.
що у вас сировина буде постійно.
У нас буде постійно, вона буде українська, і це хороша новина. Ми не будемо залежати від експорту. І, до речі, всі в'яжучі, які ми використовуємо, вони також українське родовище, українські матеріали. Бачите, вже матеріал стає в якомусь пакуванні, вже в якомусь там зменшеному, впресованому вигляді. Ланцюжок росте технологічно. Тому що коли ми починали там років 10 назад, то це було велике-велике питання. Де взяти нормальну костру, де взяти в'яжучі, де взяти матеріали. А зараз вже цей ланцюжок стає більш технологічним, сучасним і зрозумілішим.
Скільки років ви цю ідею винашуєте?
З 2014 року. Тобто якраз 10, я якраз вгадав, за це ми маємо 10-й рік. Але в інших країнах плюс-мінус однакова ситуація. Що, тобто Україна не пасе задніх. Це точно.
Зрозуміло.
Зробив.